Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. 2 грудня поточного року відбувся перший показ літака шостого покоління Б-21. В Сполучених Штатах вважають, що цей літак буде глобальною високоточною платформою, що буде об'єднувати і керувати всіма типами озброєння і мережами озброєнь на полі бою в повітрі, на землі, на воді, під водою і в космосі. Ну, але спочатку прошу вас, підписуйтесь на мої відео, пишіть коменти, ставте вподобайки. Ми наближаємося до межі 100 тисяч підписників, потрібно якомога швидше її перетнути. Прошу вас підписуватись. Прошу також підтримувати мене через платформу Patreon. Одразу скажу, що спеціальною постановою Комісії Сенату США було заборонено поширення будь-якої інформації про цей літак. І знаємо ми про нього дуже мало. Але прийшов час і дещо ми вже почули. Прийшов час презентації, і ми дещо знаємо. Ну, це рекламні проспекти, тому трошки вони вирішили себе похвалити. Вони кажуть, що це самий довершений літак, смертоносний, стійкий, гнучкий, маневрений. Він здатний проникати в самі потужні райони протиповітряної оборони ворога непоміченим, зверніть увагу, непоміченим. Він має новий рівень стелс-технологій і нові матеріали. Машина проста і легка в керуванні і обслуговуванні, і вона дешева. Це дуже цікаві дані для такої сучасної машини. Комп'ютер працює в хмарі і веде хмарні обчислення. Тому може взаємодіяти з іншими літаками і видами зброї, включаючи ті, що ще будуть колись розроблятися. Відкрита архітектура літака дозволяє проводити модернізацію цілих модулів літака по мірі необхідності і повної заміни цих модулів. Вся робота велась в цифровому вигляді, був створений симулятор, і цей симулятор дозволив суттєво прискорити розробку Б-21. Створено нові стелс-покриття для цього літака, побудовано і діє вже завод по його виготовленню. Це дає можливість використовувати нові покриття, дають можливість використовувати стелс-можливості постійно. Шановні, на Б-1 і на F-22 старих літаках стелс-технології обсипались під час польоту, і відновлення оцього покриття, стелс-покриття, вимагало до 100 годин роботи. А Б-22, Б-21 літає як хоче, скільки хоче. В нього нема вже цих проблем, тому що нові технології. Ну для чого зроблено цей літак? Для чого його зробили? Його зробили для того, щоб замінити існуючі стратегічні бомбардувальники. Перш за все, Б-1 Lancer і Б-2 Spirit.
А також для того, щоб США були готові в майбутньому до загроз, що виникнуть з боку Китаю чи Росії. Зараз Сполучені Штати мають 158 стратегічних бомбардувальників. З них Б-52H 77, 76 штук, Б-1 Lancer 62 штуки, і ресурс у них закінчиться в 2031 році. Мають 20 штук Б-2 Spirit, ресурс закінчиться в 2033 році. Шановні, слово "ресурс" придумали ну не так собі, не просто так. Хто бачив, як на заводі знімають обшивку, щоб подивитись стан силових елементів літака для продовження ресурсу? Ви знаєте, це просто дивна річ, не повіриш очам. Ну, крило. Вздовж крила прокладено дві такі силових елементи, називаються лонжеронами, а поперек силові елементи називаються нервюрами. Це тоненький дюраль, вони прикльопуються заклепками до елементів літака. І от відкрили і дивимося, ця нервюра, ну там 1 сантиметр діаметр цієї заклепки. А кругом на 5 сантиметрів, на 5 сантиметрів немає дюралюмінія. Дюралюміній нервюри викришився, він просто випав, розпався. Добре, якби так одна нервюра, ну нервюра там десятками цих заклепок приклепана. А якщо половина заклепок, шановні, ну тоді треба щось робити. А на лівому крилі так само, як на правому, хвостове оперення таке ж, такі ж проблеми і фюзеляжа такі. А тут начальство давить, значить, давай продовжуй ресурс, бо літати нема на чому. От завод і пише так легенько-легенько. Давайте на один рік продовжимо, ну 100 годин польотів, не більше. І зразу заборони. Забороняємо на надзвук виходити, забороняємо так літати з кренами не більше 30 градусів. Так плавненько, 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 знаєте, тільки щоб вважалося, що цей літак літає. Тобто ресурс — це штука дуже жорстока і від неї нікуди не дінешся. От тільки Б-52 H Stratofortress літає і має дуже вдалий фюзеляж. Йому ресурс продовжують, продовжують, бо він дуже вдало зроблений, цілий він. Двигуни там в них сильно зношені. Ну, 40-х років розробки двигуни. Зараз в США прийняли програму ремоторизації Б-52. Тобто їм будуть ставити нові двигуни. Подивилися, є новий літак, пасажирський Embraer 195, дуже новий, гарний, вдалий літак. І двигуни в нього маленькі, потужні, економічні, стабільні в експлуатації, дуже. Беруть 8 таких двигунів, ставлять на Б-52, на посадочні місця, і прекрасно він далі летить. В результаті Б-52H буде Дальність мати польоту на 30 см більше, бо двигуни економічні, тяга на 30% більша, бо потужні двигуни і економічні. Ну, економічність на 30% зростає. В Сполучених Штатах Америки кажуть, що цей літак переживе всіх нас. Шановні, подумайте, в 1952 році почав літак літати, і ресурс літака продовжують до 2050 року. Звичайно, не тих, що випустили в 1952 році, а тих, що вже пізніше, там в 70-ті, 80-ті роки випускали. І вони літають і будуть літати до 2050 року. Отже, Сполученим Штатам до 2031 року треба замінити 62 штуки Б1 і до 2033 року 20 штук Б2. Для цього, щоб прискорити випробовування, зроблено 6 екземплярів. Вони зробили зразу малу серію, 6 екземплярів Б-21. Ну, звичайно ж, один поставлять, буде стояти на статичних випробовуваннях, один поріжуть після виробу ресурсу, подивитись, як там в нього зношується що. А 4 екземпляри прототипи після випробовування підуть в бойові частини. Їх рівень готовності такий, що вони вже можуть бути в бойові частини. До речі, базуватись вони будуть в штаті Південна Дакота на авіабазах Елфорд, Вайтмінг і Дайс. Для цього Сполучені Штати виділяють 203 мільярда доларів. Ціна одного літака 640 мільйонів доларів. Якщо так поділити, помножити, то буде до 300 літаків Б2. Ну, ціни будуть підніматися, інфляція, то буде трошки менше від 300 літаків. Це дуже суттєва цифра, дуже велика. Що ж відомо нам? Нам відомо, що літак може зменшувати в польоті свою невидимість. Я, наприклад, цього не розумію, як так? Там, де зона протиповітряної оборони потужна, він може зменшувати свою видимість. Далі, стелс-покриття мають зараз на два покоління пішли вперед від тих, що існують. Це дає можливість літати в стелс-режимі щоденно, постійно, а не так, як на літаках F2, F-22 і B2. Там до 100 годин роботи відновлювати, мазати це покриття. Штучний інтелект літак має, і він може об'єднувати і керувати наземними, надводними, підводними і космічними мережами озброєння. Це дуже цікаво. Він може працювати в пілотованому і в безпілотному режимах. Відкрита архітектура модульна архітектура дозволяє інтегрувати системи озброєння, які ще тільки розроблюються, які ще не існують. В майбутньому вони будуть розроблені і будуть поставлені на цей літак. І це дозволяє заміну цілих модулів літака, частин літака. Електроніка там, чи ще що, чи ще.
Літак може в пасивному режимі, шановні, це прозвучало, мені важко це зрозуміти, як в пасивному режимі Б-21 може на відстані в радіусі 200 км бачити всі літаки, що летять, класифікувати їх тип, цілі, свій чужий визначати, рівень небезпеки і так далі. Але ж якщо ти нічого не випромінюєш, значить він аналізує випромінювання всіх літаків навколо. Ну, один раз я почув таку фразу, що виявляється, Б-21 може аналізувати вихлоп, потік вихлопних газів реактивних літаків. Він може порахувати по цьому потоку швидкість обертання турбіни і кількість лопаток на турбіні. Ну і так далі, і так далі. І в результаті він абсолютно точно визначає тип літака, свій, чужий, рівень небезпеки і так далі. Це дуже, це дуже неймовірні, неймовірні речі. Я, наприклад, просто, просто дивуюсь, як таке можна зробити. США розробляють по таких же технологіях дальній винищувач «Стелс», який буде супроводжувати Б-1 в зони, де діє авіація ворога. Він його буде супроводжувати. Давайте трошки порівняємо Б-21 з літаками інших країн. Ну, серед дальньої авіації стратегічних літаків можна згадати тільки російський ПАК-ДА. Ну, це такий літак, він має бути дуже велетенський, дуже потужний, він має все вміти. 20 років його розробляють. 2 роки тому я дзвонив на Московський аерокосмічний салон в Раменському, в Жуковському, вірніше. Значить, що говорив з деякими знайомими, що кажуть? Одні кажуть, да, буде. Буде 4 двигуна, величезний, здоровенний 4 двигуна. Інші кажуть, ні, ні, буде 6 двигунів. Шановні, розумієте, за 20 років під ті вимоги, які написали до цього літака, немає ще ескізу. Тобто малюнка, от він буде ось такий приблизно. В нього будуть такі крила, значить, така кабіна, в нього будуть такі двигуни. Немає ще ескізу. Та вони ще до 40-го року будуть розробляти ескіз і елементи обладнання. Я дуже сумніваюся, що їм вдасться зробити ПАК-ДА, ну хоч трошки літаючою машиною. Порівнювати Б-21 можна тільки з тактичними винищувачами. Ну, наприклад, самі ближчі це в Сполучених Штатах F-22 і Б-1. F-22 має 1 десятитисячну долю квадратного метра ефективну відбивну поверхню. Б-1 має 1 тисячну.
Квадратного метра. Заявлено, що Б-21 буде мати ефективну відбивну поверхність менше 1 десятитисячної квадратного метра. Шановні, виріжте з фольги квадратик 1 см на 1 см, підніміть його десь там в небо на відстані 200 км. Оце така буде відбивна поверхність велетенського літака Б-21. Це дуже-дуже просунута машина. Це неймовірно мало. Крім того, комп'ютер, електроніка літака, авіоніка літака така, що вона може імітувати відбиті ехосигнали локаторів. Вона може імітувати, що це великий літак летить, що він помалу летить, чи він швидко летить, може імітувати зграю птахів. І це все буде рухатись. І це все дуже-дуже серйозна штука. Там його просто знайти буде неможливо. Китай. Китай розробляє літак J-20 і J-21 з елементами стелс-технологій. Обидва літака мають великий хвіст вертикальний. Шановні, це вчорашній день. Відомо, що літаки дуже великі, 25 тонн вагою, швидкість до двох швидкостей звука, ефективна відбивна поверхність невідома. І здатність їх робити маневреність невідома. Японія рік тому, в 2021 році, почала розробку літака Mitsubishi F3. Це безхвостка по технологіям стелс. Ну, що буде, побачимо. Вони обіцяють зробити самий сучасний, не гірший, ніж в США. Росія розробляла дуже довгий час літак Су-57. Ну, скажуть, що стелс-технології. Але там такі хвостяри велетенські, що там яка там може бути стелс-технологія. Чесно кажучи, літак, на мою думку, застарівши на етапі проєктування. Індія приймала участь у фінансуванні цього проєкту. У 2018 році Індія вийшла з проєкту Су-57 через безперспективність літака, так сказали індійці. А літак розроблявся п'ятого покоління. Сполучені Штати вже розробили шостого покоління, ці не можуть зробити п'ятого покоління літак. Немає двигуна п'ятого покоління, вони по температурній видимості, вони дуже сильно світяться в тепловому діапазоні. Немає сучасної авіоніки, немає сучасної бортової радіолокаційної станції. І це ще на п'яте покоління вимоги не можуть вони задовольнити. Росія сама почала випуск і в 2019 році випустила перший екземпляр Су-57. Він розбився під час першого виліту на заводі. Потім вони довго, значить, мучились, зробили ще три штуки. Зараз в них є три штуки. Вони три рази, ці три літака, три рази атакували Україну ракетами. Які ракети? Х-59, Х-69. Старі радянські ще ракети. Застарілі, в них немає сучасних ракет для цих літаків. І Ну, Сполучені Штати можуть контролювати ці літаки досить чітко. От Сполучені Штати сказали, жодного разу за три удара літаки Су-57 близько не підійшли до зони дії протиповітряної оборони України. Тому що, а що, куди їм ходити, як в них ефективна відбивна поверхність 0,35 метра квадратних. Паспортні дані. Міг-21, який 60 років тому був, коли летить на локатор, мав площу 1 метр квадратний. Вони за 60 років зменшили в 3 рази, до 0,35. А в Сполучених Штатах зменшили в 100 тисяч разів. 0,01, 0, 0, ні, в 10, 1 десятитисячна, в 10 тисяч разів зменшили. В общем, не буде толку з того Су-57, це звичайний собі, самий звичайний, неперспективний на майбутнє літак. Скоро його треба знімати, бо він вже застарів. Отже, ми бачимо, що Б-21 відповідає вимогам бути стратегічним чинником ударів по любій точці планети, в тому числі в зонах сильної протиповітряної оборони. Б-21 буде надійним, потужним протидіючим фактором загрозам з боку Китаю і Росії. І він це може робити по своїм технічним характеристикам на протязі всього 21 століття. Шановні, я маю телеграм-канал, кому цікаво, будь ласка, дивіться мене там, кому зручно. Прошу вас ще раз підписуватись і підтримувати мене на платформі Patreon. Ще раз вам дякую, до побачення.